Як гарно навесні і радісно! Послухайте оповідання про Великдень. Великдень. Навесні є велике свято Великдень. Усі люди готуються до цього свята, прибирають у будинках, на вулицях і подвір'ях. Вдома мама і бабуся печуть паски, діти розмальовують писанки, фарбують крашанки. У неділю вранці вся сім'я йде до церкви. Люди несуть у кошиках паски, крашанки, писанки. Потім вся родина збирається за святковим столом і вітають один одного. А щоб краще було тобі переказати оповідання, відповідай на питання. Яке велике свято святкують навесні? Чи святкують у твоїй родині Великдень? Як готуються до свята? Куди йдуть люди в цей день? Що несуть у кошику? Чи любиш ти їсти паску? Які весняні свята ти знаєш ще? Ти молодець! Роздивись малюнок і давай складемо оповідання. Хто намальован на картинці? Що на столі у дівчини? Навіщо дівчині фарби та яйця? До якого великого свята готується дівчина?
Дівчинка готується до великого свята Великдень. Вона розклала фарби, яйця і буде робити писанки. Отаке невеличке оповідання ми з вами склали. А зараз ми з вами пограємо в гру «Прикрасимо кімнату до Великдня» і накриємо на стіл. Перше, що нам необхідно – стіл. Стіл є. Треба його покрити святковою скатертиною. У нас святковий стіл, але кімната наша не прикрашена. У кожної бабусі є серветки. Давайте ми їх покладемо, прикрасимо нашу оселю. І обов'язково весняні квіти. А ще давайте поставимо пасхального кролика і яскраву серветку на стіл. І королева Пасхи – це Пасха і крашанки. А скільки ж необхідно поставити крашанок на стіл? Зараз ми посчитаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Дванадцять апостолів і Спаситель. Ми поставили на стіл саме перше, саме необхідне на Великдень. А що ж ще можна поставити до столу? Традиційно стіл на Пасху повинен складати із сорока різноманітних страв. Така кількість обумовлена кількістю днів Великого посту. Звичайно, зараз так багато страв не готуються. Головним залишаються три страви: паска, фарбовані яйця, м'ясні страви та салати.
Паска – це найважливіша святкова випічка і крашені яйця. Ми вже їх поставили на стіл. А ще печуть сирну паску з сиру, обов'язково м'ясні страви. Це печена курка, холодець, різноманітне м'ясо, буженіна, ковбаси, салати і смаколики та цукерки. От ми і накрили наш святковий стіл до Пасхи і можемо святкувати. Святкуйте, радуйтесь цьому великому святу Великдень!